Ви їм поясніть, що ви нас не пускаєте. Ні, правоохоронцям поясніть, будь ласка.
Це охоронець управління Державної податкової служби на Волині не пускає у приміщення управлінців області. Не впливають на його непохитність ні посвідчення голови облради Григорія Недопада, ні посвідчення очільника військової адміністрації Юрія Погуляйка. Каже, треба чекати дозволу начальства.
Давайте я зайду. Добрий день. Можна я?
То ми всі зайдемо?
Давайте я зайду з представниками.
Зараз прийдуть, вибачте.
Спершу про те, чому ж представник облради та військової адміністрації прийшли гуртом без попередження до волинських податківців. Справа в тому, що останнім часом депутати обласної ради масово почали отримувати скарги від підприємців про тиск з боку податкової, блокування накладних та вимагання хабарів. Тож у жовтні голова Волинської обласної ради Григорій Недопад підписав розпорядження про створення робочої групи, яка мала детально вивчити усі питання. Підприємців тим часом закликали телефонувати на лінію довіру і розповідати про незаконні факти. Врешті усі гуртом мали розібратися в проблемі на позачерговій сесії. Втім, тимчасовий очільник управління податкової служби на Волині Сергій Лисеюк на засідання не з'явився. Мовляв, у податковій на 12:00, на ту ж годину, що й сесія облради, призначена зустріч із підприємцями. Та коли журналістів туди не пустили, Григорій Недопад запропонував депутатському корпусу та голові Волинської ОВА Юрію Погуляйку самим піти до податкової. Пішли, тільки їх там ніхто не чекав. І пройти всередину вдалося тільки після словесних перепалок.
Я, будь ласка, я вас запрошую, ми зараз можемо перейти до нас в сесійну залу. Початок розгляду вашого питання ще не було. Ви можете і виступити перед підприємцями разом з тими, які зібралися тут. І велика частина там зараз нас. Послухати і депутатів, які хочуть задати питання, і зрештою думку підприємців.
А на зустріч, яка відбувалася у податковій, мовляв, не могли впустити журналістів, тому що вона була секретна. Натомість Сергій Лисеюк запросив підприємців і всіх охочих на зустріч в податкову завтра, 4 листопада на 10:00. На цьому й розійшлися. Обранці громади повернулися в обласну раду, щоб продовжити позачергову сесію і поділитися емоціями від не дуже теплої зустрічі у податковій.
Дякую, я ж відповів. Я дякую вам за запрошення.
Своїм досвідом на сесії поділилися волинські підприємці. Кажуть, нещодавно була масштабна зустріч і перевізників, і фермерів, і деревообробників та інших, де обговорювали свавілля податківців. Щоправда, на загал виносити свої проблеми наважуються одиниці. Ось, до прикладу, фермер із Ковельщини Віктор Семенюк. Сировиною, яке надає його підприємство, опалюють волинські села і частково Луцьк. Та подальша робота, каже чоловік, під загрозою через тиск податкової.
Поки ми тут в себе не наведемо ладу, поки ви, вибачте, підприємці і деякі депутати будете нагнуті тими самими органами податковими, Не буде у нас порядку в державі.
Така ж ситуація запевняє у багатьох. Більше того, колеги неодноразово розповідали, що їх схиляли дати хабар.
Дехто з колег вчора заявляв, що пропонують вирішення проблеми. Ну, я рахую, що це ненормально, сьогодні війна йде.
Урешті депутати облради вирішили звернутися до Кабінету міністрів і президента України щодо невідповідності займаній посаді Сергія Лисеюка. Також обранці громади доручили Григорію Недопаду персонально зустрітися з керівництвом Державної податкової служби України та донести позицію волинських депутатів, які визнали роботу Сергія Лисеюка незадовільною. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Та проект порядку денного були розіслані вам на електронні.